Це вирішальний момент для Європейського Союзу. Це геополітичний вибір, який ми зробимо сьогодні.
Ми досягли цього разом. Україна отримала статус кандидата у члени ЄС. Ще рік тому це здавалося б нереальним.
Україна в майбутньому стане членом ЄС. Від сьогодні це закріплено на офіційному рівні. Статус кандидата – це обов'язковий етап, який проходили більшість країн.
Європейські лідери були дуже обережними у заявах щодо інтеграції України. Виконуючи угоду про асоціацію з ЄС з 2014 року, Україна вже перебуває в процесі наближення свого законодавства до права ЄС, прагнучи максимально усунути бар'єри, що нас розділяли. На саміті незадовго до повномасштабного вторгнення Україна підписала з ЄС довгоочікувану угоду про спільний авіаційний простір. Також було досягнуто домовленостей про подальший розвиток у торговельній, енергетичній, митній, промисловій, цифровій, логістичній, науковій сферах, культурі та креативних індустріях.
All these different initiatives have one common purpose: the European Union and Ukraine growing closer as partners with a deeper integration of our economies.
Та прагненням українців було повноцінне членство в ЄС.
Ukraine is now a nation at war. Just hours ago, Russian forces began their attack.
Росія напала на Україну і розв'язала війну в Європі.
There are reports of explosions and attacks at several major Ukrainian cities.
Канцлер Німеччини пан Шольц вчора сказав про вторгнення Росії в Україну, що Європа такого не бачила 75 років. І це правда. Але це не вся правда. Це не просто вторгнення Росії в Україну, це початок війни проти Європи, проти єдності Європи, проти елементарних прав людини в Європі, проти усіх правил співіснування на континенті.
Провідні світові медіа рясніють заголовками, що Україні лишилось від кількох діб до кількох тижнів.
Тим часом президент України разом із прем'єр-міністром і спікером Верховної Ради на п'ятий день вторгнення підписують заявку на членство України в Європейський Союз. Україна, заплативши таку величезну ціну за європейський вибір та безпеку Європи, буде в змозі пройти цей шлях, наголошується в заяві. Заявку на членство розглядають на екстреному саміті лідерів держав ЄС у Версалі. 5 годин триває дискусія лідерів країн ЄС. В результаті обіцянка розглянути заявку України на членство без зволікань. Через місяць після Версальського саміту та у перший тиждень деокупації Бучі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вперше з початку війни відвідує Україну. Вона передає президенту України опитувальник, що складається з двох анкет. Перша – для отримання статусу країни-кандидата на членство в ЄС. Друга – для оцінки рівня відповідності національного законодавства праву ЄС.
Десятиліття євроінтеграційного поступу України – це спільна велика робота політиків, наших дипломатів, державного і недержавного сектору. І, власне, нам треба було зібрати це в єдину мозаїку і передати Європейському Союзу.
Єврокомісія має оцінити відповіді та визначити, чи можна рекомендувати лідерам ЄС надати Україні статус кандидата. Держслужбовці пліч-опліч з експертами громадського сектору, аналітиками з різних сфер заповнюють опитувальник. Під звуки вибухів у бомбосховищах.
Масштабна аналітична робота, яка полягала в тому, аби опрацювати в стислі терміни величезний масив аналітичних даних, інколи просто з перервами на сон.
Першу частину опитувальника віддали у рекордно короткі терміни за тиждень. Другу – за місяць.
Це не просто відповіді, це книга української державності.
Урядовці, народні депутати, експерти аналітичних центрів і громадських організацій, діаспора, шоу-бізнес. Всі об'єдналися та долучилися до єдиної кампанії просування кандидатства України у ключових європейських містах.
Роботи багато. Ми підготували аналітичні документи з аргументами за і проти кандидатства України, розробили комунікаційну стратегію. Було багато комунікаційних матеріалів, розмов із десятками європейських медіа, мітингів у столицях і ключових європейських містах.
У травні та червні по всій Європі українці проводять масові вуличні акції від Мілана та Парижа до Праги та Варшави.
Велику роль мають закриті адвокаційні візити до Берліна, Парижа, Гааги, Брюсселя, Стокгольма, де проводять зустрічі з урядовцями, дипломатами та громадськими діячами.
Тут, в Швеції, наша жіноча делегація продовжує відстоювати Україну. Також ми говоримо про статус кандидата, щоб отримати підтримку.
Потрібно розповісти про сучасну, стійку, демократичну Україну і зробити це в умовах повномасштабного вторгнення. До червневого саміту лідерів ЄС немає чіткого розуміння, яким буде остаточне політичне рішення. Дискусії тривають.
Ми з командою вирішили провести соціологічне опитування у трьох країнах ЄС – Німеччині, Франції та Нідерландах. Воно мало показати, яким було ставлення європейців до ідеї надати Україні статус кандидата в члени ЄС. Опитування, яке ми провели в період з 9 по 13 червня 2022 року, підтвердило, більшість респондентів позитивно ставиться до ідеї надання Україні статусу кандидата в ЄС.
17 червня Європейська комісія, проаналізувавши відповіді України, рекомендує надати Україні статус кандидата на членство в ЄС.
We have one clear message, and that is, yes, Ukraine deserves European perspective.
У нас меседж чіткий: так, Україна заслуговує на європейську перспективу. Так, Україну маємо вітати в статусі кандидата. Це щоби всі розуміли, вона вже зробила чималий пласт роботи.
Yes, Ukraine should be welcomed
Однак важлива робота ще має бути зроблена.
This is on the understanding that good work has been done, but important work also remains to be done.
Далі все в руках України. Їй вирішувати, як краще формувати її майбутнє.
І вже через тиждень на брюссельському саміті лідери ЄС одностайно підтримують надання Україні статусу кандидата на членство у Європейському Союзі. Обговорення забрало менше ніж хвилину.
Україна бореться за свою свободу, і б'ються українці не лише за себе, а за свободу всього демократичного світу. Вони дуже сміливі і ефективні в боротьбі з агресором, але їм потрібна політична підтримка.
У час такої жорстокої війни ми, українці, довели, що державні та суспільні інституції України залишаються у нас стійкими. Наші люди абсолютно інтегровані в європейський простір.
Для мене це історично справедливе рішення. Немовби Україна повертається до свого європейського дому. Але ж стільки зусиль довелося прикласти, щоб втілити це в життя.
Разом із висновком Єврокомісії Україна отримує 7 рекомендацій у сферах верховенства права, боротьби з корупцією, медіарегулювання і прав національних меншин. Це передумова до початку наступного великого етапу – переговорів про вступ. Це вимагає ще більше роботи в той час, коли Росія щоденно обстрілює територію України, вбиває та травмує українців, занурює цілі міста України у темряву і холод. З початку війни ми самі про себе багато дізнались. Україна тепер новий сильний гравець, для якого вступ до Євросоюзу не мрія, а питання часу і зусиль.
Україна залишалась, залишається і буде залишатись довіреним партнером Європейського Союзу.
Попереду ще довгий і непростий шлях. Це вимагатиме зусиль, терпіння та наполегливості. Однак наша єдність дає нам віру у те, що Україна його здолає.